Всім мої вітання. Друзі, я вчора анонсував прямий ефір на сьогодні в Тіктокі, але по багаточисленним проханням трудящихся я переношу прямий ефір в Тіктоці Оскер 1706 на завтра на 21 годину вечора. Дуже багато людей попросило саме на п'ятницю. Тим паче, що сьогодні у мене ще судове засідання, результат якого буде цікавим. Це з приводу, знову ж таки, клопотання Подільської прокуратури щодо мого арешту. Да, ну, наша славнозвісна Подільська прокуратура, керівником якої був свого часу такий екстравагантний прокурор з дружиною гражданкою Російської Федерації, який неодноразово пересікав кордон України перед війною, прізвище його Кіпер. І за такі проросійські саме, мабуть, заслуги президент призначив його губернатором Одеської області. Після чого я ні на що не натякаю, але найбільший прильот був на Одесу. Нагадаю, що в українців є всі підстави не довіряти саме зрадникам в погонах, тому що нещодавно на пожиттєво посадили прокурора Миколаївської області, того самого, який тримав мене, до речі, півроку в СІЗО по вказівці Кіма, проти якого я посмів свого часу журналістське розслідування провести щодо купівлі ним посади губернатора Миколаївської області в Кабміні. От, тому буде цікаве рішення, я вам його обов'язково завтра о 21 годині озвучу в Тіктокі в онлайн-ефірі Оскер 1706. Ну і ще одна мета моя прямого ефіру стосується все-таки закриття питання потреб наших хлопців-морпіхів, які загрузли разом зі мною в дозбиранні вже незначної суми коштів на автомобіль, бо вже навіть є виходи на купівлю автомобіля, є вже і по документам, я повністю готов надати благодійний фонд свій супроводний лист щодо пересікання кордону автомобілем і перевезення його на передову до хлопців. Залишилось дозбирати суму, яка загрузла. Тому я хочу нагадати завтра в ефірі людям з проханням про допомогу нашим хлопцям-морпіхам і закрити це питання. Також я завтра озвучу повідомлення, які надійшли мені від деяких військових, а також завтра буде ще одна гучна заява з приводу тримання наших хлопців в СІЗО, кількість військових, яких утримують, де саме утримують, на підставі чого, плюс вихід прямий ефір деяких військових. Одним словом, завтра о 21 годині вечора зустрічаємося в прямому ефірі Тіктоку 17:06. Поки цей Тікток іще не поклали, Медіакор, сайт Рух Чесно, які намагаються це зробити своїми скаргами. Мені приходять повідомлення. Будемо використовувати цю сторінку для максимального розголосу і порятунку в цій країні саме головного – це демократії. Саме головного – це прав наших захисників, які поки захищають Україну, система проти них клепає справи. Це несправедливо, це неправильно. Я чомусь не бачу, щоб система так переслідувала жваво і тримала по СІЗО регіоналів, нардепів, міністрів, корупціонерів, чиновників. Я бачу по СІЗО тільки волонтерів і захисників. То я задаю питання, хто сьогодні внутрі країни працює проти цієї країни. Завтра ми на ці питання спробуємо з вами знайти відповіді. І прізвище озвучимо. Всім миру, злагоди, терпіння і Божого благословення. До зустрічі завтра о 21 годині в ефірі.